І.Павленко «Від роду до роду», розділ четвертий, частина два крапка п'ять, Личани. Читає Nataliia Byzova. Село Личани традиційно вважалося бандерівським. У свій час воно входило у зону діяльності курінного отамана Жука, уродженця Олики. Ще у тисяча дев'ятсот сорок другому році провідники ОУН, Організації українських націоналістів, провели на території Західної України підпільну мобілізацію для боротьби за незалежну Україну. У них була своя військова структура – Заграва – дивізія, Курінь – полк, чота – рота. Окрему структуру мала Служба безпеки. Її первинною одиницею по селах була боївка. Поки йшла війна, воювали вони проти німців і совєтських партизанів, а після війни проти радянської влади, яку називали московською і окупаційною. Серед лісових хлопців було чимало і зличан. Боротися з ними було важко. Вдень вони мирно працювали у власному господарстві, а вночі зі зброєю в руках ходили на виконання бойових завдань по нейтралізації радянського активу, зриву колективізації тощо. Деякі з них, особливо відомі органам ка ге бе, жили постійно у лісах і ховалися у схронах. Місцеве населення їм співчувало і забезпечувало продуктами харчування. Деякі бандерівські загони існували аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, до того часу, коли органам ка ге бе і військовим частинам вдалося повністю ліквідувати їхні керівні кадри, а потім і останні розрізнені бойові групи. Одні полягли у нерівних боях, другі розстріляні за вироком військових судів або й без них, а треті відправлені у тюрми та на лісоповали у тайгу. Ті ж, кому вдалося приховати своє лісове минуле, почали вростати у мирне життя. Сьогодні до колишніх воїнів УПА ставлення різне. Одні називають їх борцями за незалежну Україну, інші проголошують ворогами. А я певен, що історія їх не лише виправдає, а й зніме ярлики, а й поставить поряд з такими легендарними постатями, як гайдамаки. Польща у свій час доклала багато зусиль, щоб зобразити гайдамаків злодіями і розбійниками. Такі самі наклепи зводять і на вояків УПА радянсько-російські великодержавники.
На ці їхні потуги можна відповісти рядками із вірша Тараса Шевченка «Холодний Яр». Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбійник не стане. Треба відмітити, що селяни Західної України у матеріальному становищі жили краще, ніж у східних областях. Наприклад, моя рідна Полтавщина за родючістю своїх чорноземів була, мабуть, найбагатшою у Радянському Союзі. І люди у нас хазяйновиті, роботящі. Але як би вони не трудилися, усі плоди їхньої праці вигрібалися у бездонні державні засіки. Налякані голодомором і репресіями, придавлені податками і позиками, селяни мовчки зносили сталінське кріпосне право і жили у великій бідності і безправ'ї. Що ж до непокірної Західної України, то держава проводила тут політику батога і пряника. Людей масово виселяли у Сибір, убивали, садовили за ґрати і одночасно надавали деякі пільги. Не форсували, як у нас, ненависну колективізацію, звільняли від окремих податків або відстрочували їх виплату на кілька років. У перші повоєнні роки колгоспів тут ще не було. Селяни працювали на власній землі і мали, як кажуть, на столі хліб і до хліба. Саме у ті роки у східних областях лютував голод, і наші люди їздили за дешевим зерном до западенців, а деякі просто жебракували по їхніх селах, ілюструючи тим самим, що являє собою сталінський соціалізм насправді. Після дворічного перебування на Волині у серпні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року я з'їздив у Яшники. Часник скаржився, що добре вродили помідори, але нема де їх продати, і більше двадцяти копійок за кілограм не візьмеш. Я запропонував повезти на Волинь, де їх вирощували мало, так як вони погано вистигали в умовах зволоженого клімату, а привозні можна реалізувати по п'ятдесят копійок. На тому і порішили. У визначений день дві машини, завантажені ящиками з червонобоким товаром, вирушили у дорогу. Одну вів мій двоюрідний брат Павленко Анатолій Петрович, а другу – сусід по вулиці Галівець Григорій Васильович. У кабінах розмістилися ми з бригадиром городньої бригади Соколовським Степаном Михайловичем, теж товаришем моїх юнацьких років. Їхалося нормально, дорога асфальтована, рівна, хоч котись. Тільки у Києві сталася пригода. Переїжджали ми через місто опівночі. На вулицях уже ні машин, ні людей не було, тому в окремих місцях не звертали уваги на світлофори.
Їдь, спонукав я Толька, їх тут тисячі. Якщо перед кожним зупинятися, то й до ранку не виберемося з міста. І Толя їхав. Раптом з провулка, як із засідки, вискакує легковушка з міліціонерами. «Стой, что на красный свет едешь? Давай права». Тут я вмить зметикував, що треба робити, і почав казати, що ми перший раз у Києві і не добачили світлофора, що веземо з колгоспу помідори і можемо і їм дати. Бачу, що суворі стражі порядку трохи пом'якшили, а потім безцеремонно вибрали кілограмів з десять помідорів і поїхали. Добралися і ми, у Личани, благополучно, повечеряли і полягали спать. На другий день одну машину по п'ятдесят копійок за кілограм здали у Цуманське сільпо, а другу продали на базарі в Олиці. Я увесь час опікав своїх земляків і допомагав реалізувати товар. А за рік до того з Яшників приїжджали колгоспною автомашиною мій двоюрідний брат Павленко Іван Андрійович, Голуб Степан, Давиденко Василь Петрович, Соколовський Степан, Зінченко Марфа купувати корів для себе. У Лохвиці після стрільцевих екзекуцій селяни лишилися без корів і без обіцяного колгоспного молока. А коли його самоуправство було припинено, люди почали шукати для себе корів по базарах, але там вони тепер продавалися рідко, і ціна на них за рік зросла майже удвічі. Довелося їхати до западенців. Їх вони вдало купили на першому ж базарі в Олиці. Треба сказати, що западенці ще не дожили до того тотального соціалізму, який давив східного українця. Маючи деякі пільги, вони тримали у власному господарстві по кілька голів рогатої худоби і свиней, яких продавали на ринку, а за виручені гроші зводили собі нові хати, сараї тощо. У Личанах я теж мав власного города біля нуль цілих тридцять га. Весною завозив його перегноєм, додавав мінеральних добрив, і картопля вродила така, що хватило для себе двох свиней, ще й продав дві тонни донбасівцям, які тут її закуповували.